Зараз ми знаходимося з вами на водопаді Лужківський. Він знаходиться біля Кут. Є село Великий Рожи, Великий Рожин. Ось десь його висота порядком вісімнадцять метрів. Ось він зараз не дуже повноводний, але досить пишний. Ось він так каскадиком опускається вниз, як наш і Любомир, який щойно залазив до серця водопаду. Він дуже повільно спускається, бо боїться впасти.
Бо слизько дуже, слизько тут.
Слизько, да, слизько.
На, е, весь водоспад обросший зеленим, мо- зеленими водорослями.
От наша русалка закрилася від бризк водопаду. Так, зараз водопад буде трошки з іншого ракурсу. Це вже знизу, я знімав біля нього. Ось зараз можете побачити Руслан. От і його висоту можна оприділити. Ось він так гарно спускається, як волосся дівчини. Дівчини незайманки. Ну, зараз перед вами морж, карпатський натуральний морж. Просто звати Любомир, він надзвичайно любить холодну воду. Зараз ви подивитеся, як він просто окунеться, окунеться під ті льодові хвилі, які падають з висоти двадцяти метрів. Що ж він витворяє? Він там може замерзнути, але не здається. Любчик, ближче до води, не бійся. Він не боїться, звісно. Ми зараз будемо бачити, він прислониться до цієї стіни. <laughs>
Душ!
Любчик, давай в душ, давай.
Руслан, давай!
Давай, бо закінчуються батарейки, Руслан. Ой, Руслан, Льовчик.